Переможців регіонального відбору на орден святого Пантелеймона оголошують у молодіжному центрі «Квадрат». Вадим Бабій у складі регіональної ради. 2020-го він був нагороджений орденом святого Пантелеймона за міжнародне співробітництво, а саме впровадження стандартів НАТО за власні наукові і медичні розробки, які рятують українських оборонців.
Кожен член поважної ради висуває своїх кандидатів або інша громадська організація, і відбувається їх представлення. Після представлення всіх кандидатів в певні номінації відбувається таємне голосування.
Був номінований на орден святого Пантелеймона за міжнародне співробітництво і Юрій Лазаренко. Каже, така відзнака важлива, бо є визнанням на рівні держави та громади.
Це якраз є об'єднання громадської довіри, громадської думки і нашої спеціальності лікарів в Україні і визнання їх на рівні суспільства.
Відзнака орден святого Пантелеймона започаткована 2009 року, розповідає голова поважної ради Василь Князевич. З 2017-го це найвища громадська відзнака. Щороку вона трансформується. Додаються нові номінації. Цьогоріч відзначатимуть і тих, хто допомагає Україні боротись із ворогом. Обиратимуть як серед місцевих, так і міжнародних донорів, каже Князевич.
Будемо нагороджувати тих, хто нам найбільше допоміг гуманітарно, як фізичні особи, так і юридичні, в тому числі Вінниця буде давати свої кандидатури. Ми виходимо вже за межі і творимо за кордоном свої ради, для того, щоб далі потім нарощувати співпрацю.
За умовами цьогорічного відбору Вінниччина на здобуття ордена святого Пантелеймона номінує двох лікарів – цивільного та військового. Катерина Гріжимальська – кандидатка медичних наук, доцентка, завідувачка кафедри очних хвороб, громадська діячка. 5 останніх років, розповідає, організовує та проводить заходи для онкохворих під назвою «Окрилені рожевою стрічкою».
Тому що в моєму житті була така хвороба, і я її перемогла. Ми маємо ініціативну групу і допомагаємо цим жінкам пройти той шлях лікування задля перемоги над онкологією.
Військовий медик, майор медичної служби Євген Антонюк, якого Вінниччина номінує на здобуття ордена святого Пантелеймона, приїхати сьогодні не зміг. Нині він рятує оборонців на фронті. Перша ротація 2014-2015 рік, вдруге призваний у березні 2022-го. Ми поспілкувалися з ним через скайп-зв'язок.
Наша задача надавати хірургічну допомогу або лікарську допомогу по натовським стандартам рівня 2А. Це ми даємо першу кваліфіковану лікарську допомогу.
Нагородження орденом святого Пантелеймона проходитиме у День святителя, чиїм ім'ям названо відзнаку, а саме 9 серпня. Чи приїде туди, каже Євген, буде залежати від ситуації на фронті.
Це залежить особливо не від мене, а обстановки на фронті, де ми працюємо, позитивна чи негативна, і від того, що скаже командування. Ми люди військові, є наказ, є поїздка.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.